От уже більше 2 років в Україні діє воєнний стан. На сьогодні його продовжено до 9 листопада 2024 року. І, ймовірно, далі нас, на жаль, чекає чергове його продовження. А тому виникає питання, а чи треба буде заново бронювати заброньованих працівників через таке продовження? Та чи треба оновлювати їм відстрочку від призову на військову службу? А як ви вважаєте? Напишіть у коментарях. І прошу, поставте лайк, бо ми ґрунтовно опрацювали це питання і маємо відповідь. Законодавство не містить норм, які б анулювали чинне бронювання з причини продовження дії воєнного стану. Тож переброньовувати працівників у такому разі не треба. А от чи анулюється відстрочка, надана на підставі бронювання? Зараз розповім. На підставі бронювання надається відстрочка від призову на військову службу. Відстрочка із типом бронювання. Саме так все виглядає у застосунку Резерв Плюс. Правила оформлення відстрочки прописані у порядку номер 560, причому їх можна умовно розділити на дві групи. Перша для заброньованих та посадових службових осіб органів державної та місцевої влади. І друга для отримання відстрочки з інших загальних підстав. Наприклад, за наявності інвалідності, трьох та більше неповнолітніх дітей на утриманні та інші. Так от, щоб отримати відстрочку з таких загальних підстав, військовозобов'язаний сам звертається до ТЦК, подає заяву та підтвердні документи. Комісія їх розглядає і приймає рішення про надання відстрочки або про відмову. І таким військовозобов'язаним відстрочку надають на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, установлений указом Президента України. Мобілізацію у нас продовжують одночасно із воєнним станом, тобто відстрочку надають максимум на 90 діб. Тобто, коли мобілізацію продовжують, то треба оновлювати і відстрочку. А от заброньовані працівники – це зовсім інша історія. По-перше, відстрочку для них оформлюють їх роботодавці. По-друге, питання відстрочок для них комісія ТЦК не розглядає. По-третє, для заброньованих передбачені окремі строки надання відстрочки, і вони не прив'язані до продовження воєнного стану та мобілізації.
Це прописано порядком бронювання номер 76. Детально про строки та інші правила читайте ось у цій статті на сайті Фактор. Вона та безліч іншої корисної аналітики і порад доступні передплатникам продоступу. А ще там бонусом є безліміт на користування усіма можливостями сайтів Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua. До речі, нещодавно внесли зміни до критеріїв та порядку, за якими визначають критичність підприємств для цілей бронювання. Тепер орган, який прийняв рішення про визначення підприємства критично важливим, за потреби може провести перевірку відповідності цим критеріям. Якщо не пощастить, то критичність можуть і відібрати. А значить, і бронювання, і відстрочки працівників анулюються. Але давайте повернемось до нашої основної теми. То все ж таки, чи анулюється відстрочка заброньованим через продовження воєнного стану та мобілізації? Ні, нічого не анулюється і продовжувати через це відстрочку не потрібно. Вона буде діяти до дати, вказаної у Резерв Плюс. От дивіться, той же наш приклад. Відстрочка діє до 01.12.2024. А це довше за закінчення поточної мобілізації, що іще раз все підтверджує. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Тож ви з упевненістю відправите його своїм колегам та заброньованим знайомим. І не забудьте поставити лайк. Це своєрідна подяка нам із командою. Зустрінемось у наступних відео на каналі Factor.Academy.